Дарма сподіваються. Дарма сподіваються, бо ми протягом більш як 2 місяців довели, що у нас вистачить сили і волі, і більше того, і в тих українців, які стоять з цієї сторони, вистачить і мудрості для того, щоб не дозволити потопити Україну у хаосі війни. А цієї війни ой як хочеться аферистам. Аферистам, які зараз не шкодують ані язика, ані грошей на те, щоб забезпечити страшні речі, десь криваві, десь ті речі, які тероризують українців. Разом з тим ми бачимо, чим більше вони напружуються, тим більше це мобілізує людей. Більше того, ми розуміємо, що сьогодні ми живемо не 50 років назад. Сьогодні і мобільний телефон, і інтернет, і засоби масової інформації, і світова громадськість звернули увагу і звертають увагу на тих бандитів. Бандитам не буде солодко спатися. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день після 16 січня, тоді, коли Верховна Рада зробила черговий злочин проти українського народу, найбільшу провокацію за останні часи, коли вона відібрала у нас право на протест, на мирний протест, український народ сказав ні, ми готові мобілізуватися, ми готові ще більше мобілізуватися і відібрати своє право на свободу. Друзі, зараз жоден злочинець не уникне покарання. Вони це повинні розуміти. Так само, як ми повинні розуміти, що немає логіки в такому житті, коли людина, яка бере участь у мирному протесті, заробляє собі 15 років в'язниці, та людина, яка везе в багажнику камери для коліс, колеса, заробляє 15 років в'язниці, та людина, яка везе маску там, чи привозить на Майдан речі для обігріву людей, дрова везе на Майдан, заробляє 15 років в'язниці, а та людина, яка вбиває людей, заробляє від 2 до 8, від 5 до 7. Тобто ми не будемо жити в такій абсурдній країні. І вони, я думаю, це зрозуміють. Я хотів би, щоб обстудилися ті гарячі голови з Харківської обласної ради, керівництво Харкова, яка добалакалась сьогодні до того Харківської області, Добкін, який добалакався сьогодні про те, що, дорогі журналісти, так в Харкові війна. Він проголосив війну. Він проголосив тим, що він не здатний боротися зараз із тим бандитизмом, з розгулом бандитизму за великим рахунком, основою якого вони і є.
Те, що зараз пропонується в Харкові, воно має свою голову, воно має своїх ініціаторів, і ми розуміємо, хто ці ініціатори. Хлопці, схаменіться, поки не пізно. Буває так, що дуже пізно стає. Зараз ви заробили собі на кілька років в'язниці. Далі гірше. Далі будете заробляти і заробляти. І біда в тому, що в в'язницю потраплять і ті молоді хлопці, яких вони зараз купили від 200 до 800 гривень, і які заробляють собі від 5 до 10 років реально за реальні злочини, за ті злочини, які не тільки в Україні внаслідок унікального законодавства нашого після 16 січня караються, а й за ті злочини, які караються в усьому цивілізованому світі. Це замах на життя, здоров'я, свободу людини. І я думаю, що ті хлопці молоді, які тільки починають зараз життя, а вже взяли руки біти для того, щоб бити незрозуміло кого. Вони не знають, хто стоїть тут, брат їхній, родич, дівчина, можливо, його кохана майбутня стоїть. І зараз цей хлопець заробляє собі роки в'язниці, а там вони зустрінуться. І там зустрінуться і той, хто ініціює це, і той, хто платить, і той, хто сидітиме за конкретний, той, чиїми руками здійснюється конкретний злочин. І ой, як не весело і не солодко буде нашим бандитам. Друзі, я останні 5 днів жив у Києві, розуміючи про те, що з 19 числа, там навіть тиждень, більше тижня жив у Києві, розуміючи, що з 19 числа були найважчі дні. Зараз я розумію, що у нас тут є своя лінія опору, серйозна лінія опору, і в тому числі та лінія опору, на яку вже пішли бандити. Зараз вони спочатку принюхувалися, здалеку прибігали, палили наші машини, різали активістів, а зараз вони відкрили свої забрала і показують своє справжнє обличчя. Але Харків, як не дивно, як не дивно їм, саме їм, не нам, Харків показав про те, що він справжнє українське сильне місто, справжнє європейське місто, яке здатне на прекрасне майбутнє. І ми їм його, це майбутнє, не віддамо. Слава Україні!